Любі друзі, мені дуже приємно вітати вас на уроці суботньої школи, де ми докладаємо зусилля, щоб думати, розбирати Божу істину в цих уроках, бо тема дуже складна. Загальна тема нашого кварталу – це Божа любов і справедливість. І сьогодні в нас вже шостий урок. Він так і е, майже так же і має назву також «Божа любов до справедливості». Ох, це питання. Знаєте, зараз у нас на Україні війна. І скільки я знаю людей, віруючих різних конфесій, моляться, постяться і задають Богу питання, чи це справедливо. Україна була країною, яка жила в мирі. Ви знаєте, стільки років ми прожили в мирі, ми не знали, що таке війна. І це справедливо. Україна – це держава, де багато церков, де люди йдуть в церкву, хто в суботу, хто в неділю, де багато віруючих людей. І це справедливо. Знаєте, це питання, це питання, яке питання віків, сторіч. І тут є одне питання, і коли я в своєму житті, іноді є такі проблеми, коли я кажу: Господи, а це справедливо? Але питання в тому, що ми іноді шукаємо справедливості від Бога для когось. Для мого сусіда, дай йому свою справедливість, для колег на праці на своїй, на роботі, от хай з ними, Господи, справедливо все вирішить. А для себе ми просимо милості. Але в нас сьогодні пам'ятний вірш. Єремія, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду. Бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Бог каже, я не, я не можу творити тільки милість без правосуддя та правди. Воно, як кажуть, знаєте, зараз в пакеті йде, коли можна використати таке порівняння. І це дуже важливо, коли ми молимося Богу. Знаєте, люди іноді моляться Богу, думаючи, що Бог їм щось винен. Винен вирішити проблеми на роботі, проблеми зарплати, проблеми виїзди на кордон, за кордон, проблеми здоров'я і так далі, і так далі. Але ми читаємо перша книга царів, вісьмий розділ, тридцять дев'ятий, сороковий вірш. Це молитва Соломона. І там є одне місце, я хочу його зачитати, розібрати з вами.
То ти почу... Там Соломон, така предісторія, Соломон пише про тих і говорить про тих, хто моляться Богу. І він каже, які умови почутої молитви. От коли моляться до тебе діти твої, то ти почуєш із небес, із місця постійного пробування свого, і простиш, і зробиш, і даси кожному за всіма його дорогами. Дивіться, милість і справедливість. Соломон каже, да, ти почуєш, ти простиш, але даш за моєю дорогою. Іноді ми приходимо до Бога, молимося і думаємо, що Бог слухає те, що наші уста кажуть. А Бог каже, я сканую ваше серце. Бо Христос каже, устами ви зі мною, а серця ваші віддалені від нас. Тому як важливо в молитві думати не тільки, які гарні слова треба казати Богу, а думати, з яким серцем я прийшов. Як я зранку спілкувався з жінкою, з дружиною своєю, як я зранку спілкувався з дітьми, з тими ж колегами на роботі. Бо Бог каже, я милосердя без правосуддя в мене нема. Тому важливо, знаєте, в єврейській мові є два слова, які переведені, перекладені на нашу мову слово молитва. А в євреїв є два слова. Тфіла. Тфіла – це я читав в Тегіла Гашемі, це єврейський молитовник, там написано, що слово тфіла – це означає з'єднання з Богом. Тобто на молитві я повинен з Богом перш за все з'єднатися. А ми вже казали, що святий Бог не може з'єднатися з гріхом. Тому тут виступає інша назва для молитви, єврейське слово палель, палал, що значить судити себе. Тобто Біблія визнає таке, що коли ти прийшов до Бога, святого, і хочеш з ним з'єднатися, помолитися, якусь спільноту з ним мати, то ти повинен розуміти, що коли ти прийшов з гріхом, то це не дуже добре. Тому багато молитв, а псалми – це школа молитв, коли ми читаємо псалми, починається «Почуй мене, Боже, змилосердься наді мною». Отак починаються псалми. Часто ми так до Бога звертаємося, «Почуй мене, змилосердься». Ні, мені каже, ми кажемо в молитвах, хай моя дочка доїде до Франції. Господи, благослови. Так знаєте, коли, як ми думаємо, що Бог нам щось винен. А Соломон каже, ти дай кожному за всіма його дорогами. То, що ви за доньку молитесь, то гарно, щоб вона там уздоровилась, щоб онука моя закінчила інститут, це гарно. Але Бог каже, з яким серцем ви прийшли. І далі Соломон молиться, бо ти сам знаєш серце всіх людських синів, щоб вони боялися тебе по всі дні, доки вони житимуть на поверхні землі, яку ти дав батькам нашим.
Я пам'ятаю такий досвід. В церкві, в якій я був пастором, була одна жінка, в якої визнали рак, і вже рак визнали в такій, знаєте, непростій формі. І вона якось до мене звернулася і сказала: брат Сергій, ти пастор, давай зроби мені оливопомазання. А ви знаєте, формула оливопомазання, там треба відкривати свій гріх. А я знав до чого, що у сестрички є проблеми. Є проблеми. Ну, бачив, я не буду щас нічого хоч і про неї казати, але проблеми були. І вона це знала. Бо одного разу я її зустрів на ринку в суботу, а у нас в церкву треба було йти. Дорога до церкви була через ринок, через базар. І я йду, дивлюсь, сестричка продає молоко в суботу. Я кажу, ну, сестра, ну це ж не то, що потрібно бути. Вона каже, ну ти розумієш, пенсія маленька, мама хвора, ну, іншого я не бачу. А в суботу базарний день, ну я одну суботу продам, які будуть проблеми. І в неї не тільки була ця проблема, були інші проблеми. І коли вона сказала, я хочу оздоровитись, то я сказав, давай так, давай порішаємо проблеми з гріхом. Я їй порекомендував, вона взяла зошит такий великий взяв, вона розчертила листи зошита і тут написала з одної сторони, з лівої в неї було гріхи. Я сказав, от що Бог тобі буде вказувати, ото і пиши. А тут було каяття. І я десь через два тижні прийшов, подивився, о, дивлюсь, є. І там навіть була запис, що продавала молоко на базарі в суботу. О, покаялась, покаялась, покаялась. І так десь у нас вже три тижні пройшло. І я їй дзвоню, кажу, ну що, сестра, серце ти легше на серці? Вона каже, легко, давай приходь, будемо робити оливопомазання. Ну, добре. А ось ще до цього вона сказала, коли мене Бог зцілить, я пішака прийду в церкву. А це було шість кілометрів від її дому до церкви. Я машиною їздив і бачив, це шість кілометрів. Пішком прийду в церкву. Ми приїхали, я взяв ще одного брата, жінку взяв свою дружину, старшу діаконису взяв, ну все ж як приїхали. І коли приїхали, а вона вже була на морфіні, їй вже приїжджала скора, медична допомога і колола, бо в неї були іноді приступи болю.
І коли ми приїхали, в неї був оцей випадок, коли, ну, її отак вона лежить, знаєте, качається, мені боляче, мені страшно, отут все розриває, давай допомогу швидку, хай мені зроблять, уколять мене. Ну так. Ви знаєте, я вийшов в іншу комнату і помолився, і сказав: Господи, як я її помажу оливою, я її лба зараз не найду, чола не найду, бо воно все крутиться, їй болісно, Господи, я не знаю. Але по слову Твоєму вона отой зошит. Вона ж, Господи, каже, що в мене чисте серце. У Соломона написано, коли чисте серце, ти почуй. Давай по слову Твоєму. Я отак прийшов, помазали єлеєм і оливою і поїхали. Ви знаєте, десь прийшло півроку. Я з неї контачив, вона каже, легше, легше, легше. Десь прийшло півроку, в суботу я проповідую, стою за кафедрою, відкриваються двері, заходить сестра. Знаєте, я на все життя, це пройшло вже тридцять років, я на все життя заповнив цю ситуацію, у мене досі, знаєте, як мороз по кожі. Вона піднімає руку, каже, я буду проповідувати, я пішака, я пішака сьогодні прийшла. Дорогі брати і сестри, ми багато кажемо про Божу любов, але нам треба розуміти, що Божа любов і гріх несумісні. І коли нам треба зцілення, все, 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 і щоб Бог до нас прийшов і до нас доторкнувся, то треба розуміти, що щось робити треба і зі своїм серцем. Бо ми, у нас урок називається «Божа любов до справедливості». Тому я всім бажаю виконувати молитву Соломона. Коли б вони помоляться до тебе, то ти почуєш із небес, із місця постійного пробування свого, і простиш, і зробиш, і даси кожному за всіма його дорогами. Бо ти сам знаєш серце всіх людських синів, щоб вони боялися тебе по всі дні, доки вони житимуть на поверхні землі, яку ти дав батькам нашим. Хай Господь нас благословить пам'ятати, що Бог любов, а в любові є милість і справедливість. Ще раз запрошую вас досліджувати з нами наші уроки суботньої школи, підтримувати, коли вам подобається наш канал, лайками і коментарями. Це небагато для розповсюдження цього каналу. І хай Господь на всіх благословить. Амінь.